На Прикарпатті активно відзначили Міжнародний день театру. Зокрема, Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича цього року став місцем проведення головних заходів до свята служителів Мельпомени. Подарунок актори та відвідувачі Коломийського театру також отримали відповідний – оновлення глядацької зали.
Новими кріслами та завісою зустріла глядачів у Міжнародний день театру оновлена глядацька зала першого українського театру на теренах Західної України. Аби покращити якість, довелося дещо змінити кількість місць, каже художній керівник Коломийського театру Дмитро Чебурак. І додає, усе робили задля комфорту глядача. Наступним кроком, запевняє керівництво театру, буде більш масштабна реконструкція будівлі.
Безумовно, це тільки маленька часточка. У нас завершується робота по проекту, лишилося трішки, трішки, трішки коштів, і ми будемо мати готовий робочий проект для розбудови театру. Йде реконструкція з добудови театру, з малою сценою, з заміною центрального входу, з більш комфортними умовами для всього.
Оновили залу коштом обласного бюджету. Представники влади вважають, що попри складну ситуацію в державі підтримувати культуру потрібно.
Ми можемо тільки тішитися, що в таких складних умовах можемо хоч дещицю допомагати нашій культурі, нашій соціальній інфраструктурі, допомагати, модернізувати, а через це і плекати рідну культуру, рідне слово, рідну мову. Немає жодного сенсу боротись за територію, якщо на тій території немає людей і немає духу. Бо що територія без людей? Тоді немає значення, хто на цій території проживає. Тому, якщо ми сьогодні маємо можливість допомогти українському театрові, допомогти українській культурі загалом, то можемо тільки тішитися. Дай Бог, переживемо ці часи, настануть кращі часи.
Так сталося, що в цьому році Коломия приймає головні заходи обласні з відзначення Міжнародного дня театру, і це не випадково. Коломийський театр – це один з найстаріших театрів чи найстаріший театр Західної України, і він потребував в силу певних причин вже проведення певних ремонтних робіт. В минулому році вони розпочалися, була проведена заміна крісел в глядацькій залі, продовжились роботи в цьому році, і до Міжнародного дня театру роботи в основному завершені.
Оновлену глядацьку залу освятили та вшанували пам'ять засновника театру, греко-католицького священника отця Івана Озаркевича. Окрім того, у своє професійне свято актори Коломийського театру розпочали вже традиційну франкіану. До 160-річчя з дня народження великого каменяра цьогоріч першою зіграли виставу «Боа Констриктор» за одноіменним твором Івана Франка.